Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Добрий день, підписники нашого каналу ЗСУа ДІС. Хочу до вас звернутися особисто стосовно теми перегляд відеоматеріалів блогерів, блогери, які розповідають та консультують в окремих випадках людей, які дивляться їхні матеріали, навчають їх юридичної практики, навчають їх законів, проводять різного роду інформаційні дайджести відносно ТЦК, мобілізації та інших насущних проблем, які стосуються на зараз кожного українця чоловічої статі. Хотів би підняти питання те, що в нашій спільноті існує така практика в безкоштовній консультації та виконання ряду послуг при наявності фінансування. Коли людям пояснюєш, як це чи інше правильно робити, вони ссилаються на інформацію, яку вони чують з різного роду каналів, юристів, які надають у своїх відеоматеріалах. Так, вона може бути ефективною. Ми не кажемо за якогось одного чи групу осіб, юристів, адвокатів, які надають ці практичні матеріали, але що в цьому є уточнення, що матеріали не зовсім в деяких ситуаціях є практичними. Ті речі, які людям розповідають у відеоблогах юристи, адвокати та інші фахівці галузі права, мають людям пояснювати та показувати практичні застосунки цього у своїй роботі. Використання такого роду матеріалу не є ефективним, та, будемо казати, це просто являються балачками, які люди просто дивляться, а потім в масах починають один з одним, будемо казати, розповсюджувати. Розповсюджують інформацію, так, як вони зрозуміли її, але не завжди вони її правильно розуміють. Тому хочу звернутися до відеоблогерів, до фахівців, які мають свої канали, інші сторінки в соціальних мережах, які публікують дані відео з поясненням ситуацій, пов'язаних з ТЦК та іншими установами. Прошу вас показувати також свої здобутки, надавати пояснення дій, які використовували саме ви у цих напрямках, та вести, будемо казати так, надавати чесну інформацію відносно дій, про які ви кажете. В більшості ситуацій до нас звертаються люди з питань, таких як ходити, не ходити, оновлюватися чи не оновлюватися, які документи подавати на відстрочку. Якщо брати практичну ситуацію, тут треба робити все стримано та розуміти, які пакет документів та які документи треба подавати. Той перелік, який вказують на гарячій лінії, чи у ЦНАПах, чи у ТЦК, вони можуть різнитися, оскільки цю інформацію треба дізнаватися з тих організацій, куди ви будете подавати ці документи. Тому що сьогодні може бути перелік один, завтра може бути перелік зовсім інший. Якщо брати розрахунок на ті закони чи постанови, на які ссилаються особи, фахівці, юристи, ви повинні також розуміти, що в одній державній установі можуть казати одне, в іншій державній установі можуть казати зовсім інше. Якщо брати за приклад, ви прийшли в ЦНАП подавати документи на догляд за особою, інвалідом або за особою похилого віку. В ЦНАПі вам можуть надати перелік документів, які повинні ви зібрати на відсрочку, з приставкою того, що документи можуть не прийняти у вас особисто, поки ви не зберете все те, що вони вказали. Якщо Звернутися до органів за прикладом управління праці та захисту населення, вам можуть надати зовсім інший перелік, але можуть надати більше бланків, в яких ви зрозумієте, що конкретно треба зробити та на що треба зробити більший наголос. Робити такого роду пояснення та такі відео досить складно, оскільки у нас немає практики такої взаємодії з вами. Якщо вам потрібна буде будь-яка допомога, ви можете звертатися до нас з повідомленнями у Telegram в графік роботи, який вказаний на сайті або під відео. Краще це дивіться на нашому сайті. Інформація, яка міститься на сайті, вона є повною. Можете побачити конкретно графік роботи, наші офіційні соціальні сторінки, де ми з вами спілкуємось та публікуємо свої матеріали. Дякуємо, що ви дивитесь наш канал ЗСУа ДІС, довідкова інформаційна система. Ми до вас прислухаємося та будемо надалі знімати схожі відео для роз'яснення та пояснення ситуації, яка відбувається на зараз від людей, які щоденно нам телефонують та з перших уст розповідають про ситуації, в які вони потрапляють кожного дня. Не надумані ситуації і історії, там ссилаюсь на якісь закони т.д. і т.п., тобто пряма інформація буде надаватися з схожих відеоматеріалів даної категорії. Дякуємо, що ви нас дивитесь. Підписуйтесь на наш канал ЗСУа ДІС Довідкова інформаційна система. Напишіть, будь ласка, коментар стосовно цього відео. Будемо дуже вдячні будь-якій вашій оцінці.